Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Дуже часто проповіді, які ми слухаємо, наголошують на Божій благодаті. Однак Господь, окрім своєї благодаті, також звертає нашу увагу на Його святість і вимоги праведності. Сьогодні ми прочитаємо трагічну, навіть шокуючу історію, яка записана у 21 розділі другої книги пророка Самуїлова. Багато коментаторів біблійного тексту століттями прагнуть зрозуміти суть тої історії та дають їй різні виправдання та пояснення. Ми теж запропонуємо наше пояснення тої історії. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Друга Самуїлова, 21 розділ, вірші 1 по 2. «І був голод за днів Давида 3 роки, рік за роком. І шукав Давид Господнього лиця, а Господь сказав: кров на Саула та на його дім за те, що повбивав він гівонітян. І покликав цар гівонітян та й сказав їм про це. А гівонітяни, вони не з Ізраїлевих синів, а з останку Аморіянина, а Ізраїлеві сини були присягнули їм. Та Саул шукав, щоби повбивати їх через свою горливість для синів Ізраїля та Юди. У певний час правління царя Давида Ізраїль зазнав засухи, що привела до голоду, який тривав 3 роки. Точний час цього голоду нам не вказано. Фраза «за днів Давида» може стосуватися будь-якого періоду його тривалого царювання. Коли цар Давид запитав у Господа про причини голоду, Господь відкрив йому, що вона є карою за порушення царем Саулом присяги Господом, укладеною старійшими Ізраїля з гівонітянами ще за днів Ісуса Навина. Тоді Ізраїль під проводом Ісуса Навина, зруйнувавши Єрихон і Ай, готувався до нападу на федерацію Аморіянина. Щоби спастися, мешканці Гівону, хто були частиною тої федерації, вдалися до хитрості. Вони прийшли до Ісуса Навина, удавши, ніби вони прийшли з далекої країни. Будучи обманутими, Ісус Навин та старійшини Ізраїля присягли Господом, що не повбивають їх.
Книга Ісуса Навина, 9 розділ, вірші 18 по 20. «І не повбивали їх Ізраїлеві сини, бо начальники громади присягли були їм Господом, Богом Ізраїля. І нарікала вся громада на начальників. І сказали всі начальників до всієї громади: ми присягнули їм Господом, Богом Ізраїля, а тепер ми не можемо доторкнутися до них. Оце зробімо їм, позаставимо їх при житті, і не буде на нас гніву за присягу, що ми присягнули їм». Тут є важливо зазначити, що старійшини Ізраїля не тільки дали гівонітянам своє слово, а присягнули Господом, присягнули Богом Ізраїля. Таким чином гівонітяни уникнули знищення. Коли обман гівонітян було викрито, то старійшини Ізраїля все одно були зобов'язані дотримуватися своєї присяги Господом. Книга Ісуса Навина, 9 розділ, вірші 26 по 27. «І не повбивали їх. І дав їх Ісус того дня за рубачів дров та за носіїв води для громади і для Господнього жертівника. І так є аж до цього дня, до місця, яке він вибере». Будучи залишеними живими, гівонітяни погодилися вічно служити Ізраїлю. У Біблії немає запису, коли саме цар Саул убивав гівонітян. Але той факт, що гівонітяни прислуговували при Господньому жертівнику, вказує на можливість, що їх було вбито в той час, як цар Саул вбивав Господніх священників, про що ми читали під час нашої 94-ї зустрічі. Старійшини Ізраїля присягнули Господом, своїм Богом, що гівонітяни не будуть ними знищені. Цар Саул порушив ту присягу, яка виконувалася на протязі 400 років з часу Ісуса Навина. Як ми читали у другому вірші нашого тексту, цар Саул повбивав гівонітян через свою горливість. Це вбивство наклало важку провину на всю землю та народ Ізраїля. Незмінний принцип Божого правління полягає в тому, що Господь судить народи відповідно до вчинків їхніх правителів. У цьому випадку весь народ Ізраїля страждав через переступ їхнього царя Саула. Ця провина не була спокутана покаянням винних. Бог довго чекав, перш ніж виявити свій гнів за цей тяжкий злочин. Але народ Ізраїля не покаявся. І тепер Господь дав їм зрозуміти, що він ані не забув, ані не залишив без уваги той гріх. Перебіг часу сам по собі не змиває гріх.
2 Самуїлова, 21 розділ, вірші 3 по 4. І сказав Давид до гівонітян: «Що я зроблю вам і чим надолужу, щоб ви поблагословили Господню спадщину?» І сказали йому гівонітяни: «Не треба нам ані срібла, ані золота від Саула та від дому його, і не треба нам забивати чоловіка в Ізраїлі». А він сказав: «Що ви скажете, зроблю вам». Цар Давид визнав обов'язковий характер дотримання присяги, укладеного старійшинами Ізраїля з гівонітянами, а також провину царя Саула за порушення тої присяги. Цар Давид дав можливість гівонітянам вирішити, яка форма відшкодування була би для них прийнятною. Гівонітяни не прагнули використовувати цю ситуацію для своєї матеріальної вигоди. Зрештою, закон Мойсея заборонює розплачуватися грішми як ухил від покарання за навмисне вбивство. Числа 35 розділ, вірші 31 та 33 по 34. І не візьмете окупу для душі убійника, що він повинен умерти, бо буде він конче забитий. І не збезчестите того краю, що ви в ньому, бо та кров, вона безчестить край. А краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив. І не занечистиш того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю посеред синів Ізраїлевих. Через 1000 років після тих подій первосвященники відмовилися покласти срібняки до церковного сховку, які вони заплатили Юді за його зраду Ісуса Христа, бо то були криваві гроші. 2 Самуїлова, 21 розділ, вірші 5 по 6. І сказали вони до царя: «Чоловік той, що вигубив нас і що замишляв на нас, щоби нас винищити, щоб ми не стали в усій Ізраїлевій границі, нехай буде нам дано семеро мужа з синів його, і ми повішаємо їх для Господа в Гіваті Саула, Господнього вибранця». А цар сказав: «Я дам». Гівонітяни не задовольнилися б нічим іншим, ніж помстою родині покійного царя Саула. Гівонітяни звинуватили царя Саула в спробі їх винищити. Гівонітяни хотіли, щоб з його нащадками поводилися саме так, як він поводився з ними. 2 Самуїлова, 21 розділ, 7 вірш. Та змилосердився цар над Мефівошетом, сином Йонатана, Саулового сина, через Господню присягу, що була поміж ними, між Давидом та між Йонатаном, Сауловим сином.
На відміну від царя Саула, цар Давид пам'ятав присягу, яку він дав Йонатану, що завжди зберігатиме його потомство. Тому Давид пощадив Мефівошета, сина Йонатана. 2 Самуїло, 21 розділ, вірші 8 по 9. І взяв цар двох синів Ріцпи, дочки Аї, яких вона породила Саулові, Армонія та Мефівошета, і п'ятьох синів Мелхоли, Саулової дочки, що вона породила Адріїлові, синові Мехолатянина Барзілая, та й дав їх у руку гівонітян, і вони повішали їх на горі перед Господнім лицем. І впали семеро разом, і були вони побиті в перших днях жнив, коли початок жнив ячменю. З тих віршів починаються труднощі пояснення прийняття царем Давидом вимог гівонітян. У царя Саула була жінка Ахіноам та наложниця Ріцпа. У наложниці Ріцпи було двоє синів – Армоній та Мефівошет. А у Ахіноам було четверо синів та дві дочки. Троє синів Саула та Ахіноам загинули разом з батьком в бою проти филистимлян. Четвертий син Ішбошет був підступно вбитий у своєму палаці. Дочка царя Саула Мелхола була першою жінкою царя Давида. В останньому вірші 6 розділу другої книги Самуїлова написано, що у Мелхоли не було дитини аж до її смерті. Тому існує традиція, що Мелхола виховувала 5 синів своєї покійної сестри Мерав, кого Мерав народила Адріїлові. Тих двох синів та п'ятьох онуків покійного царя Саула цар Давид віддав на страту гівонітянам. Але чому цар Давид віддав дітей та внуків на страту за злочин їхнього батька та діда царя Саула? В законі неоднозначно вказано, що діти не повинні бути страчені за гріхи батьків. Повторення закону, 24 розділ, 16 вірш. Не будуть забиті батьки за синів, а сини не будуть забиті за батьків. Кожен за гріх свій смертю покараний буде. Біблійні коментатори дають різні пояснення страти дітей та внуків покійного царя Давида. Наведемо три таких пояснень. Перше пояснення є таким, що ті сини та внуки теж були причетними до знищення гівонітян. Але навряд чи ті діти та внуки були досить дорослими, щоб приймати участь у тому злочині.
Друге пояснення є таким, що цей закон Мойсея відноситься тільки до одиночних злочинів, а тут мова йшла про геноцид гівонітянського народу. І оскільки невинні сім'ї були винищені, то щоб відбулася справедливість, то і невинні сини та внуки сім'ї царя Саула повинні були заплатити своїм життям. І вираз у 9 вірші, що їх повісили перед Господом, використовується для підтвердження такого пояснення. Третє пояснення є таким, що цей закон стосується людей, а плата повинна була бути принесена Господу через порушення присяги іменем Господа. І так, як Бог є вищий закону, то той закон в тій ситуації не мав дії. Зрештою, вказується, що цар Давид не міг стратити дітей та внуків покійного царя Саула всупереч волі Бога. Але і таке пояснення нам здається незадовільним. Після наступного слайду ми запропонуємо четверте пояснення тієї історії. Але наразі звернемо нашу увагу, що ця подія відбулася на початку жнив ячменю. Ця інформація дає нам підказку щодо розуміння суті тих подій. Далі з тексту ми прочитаємо, що ті семеро залишилися повішеними певний довгий час. І це був іще іншим актом, який суперечив закону Мойсея. Повторення закону, 21 розділ, вірші 22 по 23. А коли буде на кому гріх смертного присуду, і буде він убитий, і ти повісиш його на дереві, то труп його не буде ночувати на дереві, але конче поховаєш його того дня, бо повішений Боже прокляття, і ти не занечистиш своєї землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі на спадок. Згідно того закону, той, хто заслуговував смерті, повинен був бути перше убитим, а потім повішений на дереві. Але тіло повішеного могло залишатися на тому дереві тільки до ночі. Але гівонітяни не поступили згідно того закону Мойсея. Зрештою, гівонітяни не були юдеями, щоби притримуватися закону Мойсея. То як нам пояснити ту історію страти нащадків царя Саула, яка була виконана з дозволу царя Давида? Розміркуємо.
Давид був царем, але не тільки царем. Давид теж був пророком. Про це написано у другій книзі Самуїлова, у другому вірші. Також апостол Петро називав Давида пророком, про що можна читати у Діяннях апостолів у другому розділі, у 30 вірші. Отже, чи та історія страти невинних синів може служити пророцтвом, яке вказує на смерть Ісуса Христа? Уся Біблія була написана як прогресивне откровення. З самого початку, після того, як Адам та Єва згрішили, Бог показав, що тільки невинна кров тварин може покрити гріхи людей. Пізніше Бог дав закон народу Ізраїля через пророка Мойсея. У тому законі були прописані жертви тварин за гріхи людей. У книзі пророка Самуїла ми маємо історію страти невинних синів за гріхи інших, тобто за гріхи їх батька, а також за гріхи тих, хто виконував накази вбивства. Число тих синів було 7. Число 7 у Біблії асоціюється із завершеністю або повнотою, досконалістю. Так, у книзі «Вихід» наказано, щоби тваринам було не менше 7 днів перед принесенням у жертву. У другій книзі царів прокажений Нааман отримав вказівку омитися в ріці Йордан 7 разів для повного очищення. У книзі Ісуса Навина записано, як Господь наказав обходити Єрихон на протязі 7 днів, а на сьомий день зробити 7 обходів. При цьому 7 священників мали сурмити у 7 сурм. У всіх цих випадках число 7 символізує завершеність. Так і жертва Ісуса Христа була досконалою жертвою. Історія страти 7 синів царя Саула не є єдиним місцем у Біблії, де Господь використовував смерть людей, щоб привернути увагу народу Ізраїля та наступних поколінь. Можна теж навести приклад, коли Господь забрав жінку пророка Єзекіїля для подальшого пророцтва. Звернемо увагу і на інші деталі історії. У 9 вірші ми читаємо: «Дав їх у руку гівонітян». Гівонітяни не були юдеями. Так і Ісуса Христа було страчено руками не юдеїв, було страчено руками римлян.
Вони повішали їх. Так Ісуса Христа було розп'ято на хресті. Ми знаємо, що перед тим, як повісити їх на дереві, їх було вбито. Але тут не згадується вбивство, а тільки повішання, щоб дотримуватися пророцтва, бо Ісус Христос помер на хресті. Їх було повішано на горі перед Господнім лицем. Так і Ісуса розіп'яли на Голгофі, невинного Сина, перед лицем Його небесного Батька. Гівонітяни не взяли ні срібла, ні золота. Так і наше прощення перед Богом не може бути отримане ані сріблом, ані золотом. Тільки смерть та кров Ісуса Христа могла задовольнити необхідну плату за наші гріхи. Страта відбулася в перших днях жнив, коли початок жнив ячменю. Початок жнив ячменю в Ізраїлі зазвичай починається у квітні, під час Пасхи. Так і Ісус Христос був розп'ятий перед святом Пасхи. Читаємо далі. 2 Самуїлова, 21 розділ, вірші 10 по 11. А Ріцпа, дочка Аєна, взяла веретище і простягла його собі на скелі, і була там від початку жнив, аж поки не зійшли на них води з неба. І не дала вона спочити на них птаству небесному вдень, а польовій звірині вночі. І було донесено Давидові, що зробила Ріцпа, Аїна дочка, Саулова наложниця. Хоча закон стверджує, що тіло, повішане на дереві, має бути зняте до заходу сонця, це стосується покарання особи за її особистий злочин. У цій же історії основний наголос є на порушенні присяги Господом, наслідки якого призвели до Божого гніву на весь народ та на весь край. Ріцпа не намагалася зняти тіла з дерева. Те, що тіла залишалися на дереві, поки Бог не післав дощ, вказує на те, що прокляття тепер було на страчених 7 синах Саула. Бо в законі написано: проклятий кожен, хто повішений. Прихід дощу означав, що прокляття закінчилося, і трупи можна було зняти та поховати. Так Ісус Христос на хресті промовив, що завершилося, і помер, і після чого його тіло зняли з хреста та поховали.
Друга Самуїлова, 21 розділ, вірші 12 по 14. А Давид пішов і взяв кості Саула та кості сина його Йонатана від господарів Гілеадського Явешу, що викрали були їх з майдану Бетшану, що їх повісили там филистимляни того дня, коли филистимляни побили Саула в Гілбоа. І виніс він звідти кості Саула та кості сина його Йонатана, і зібрали кості повішаних. І поховали кості Саула та сина його Йонатана в Веньяминовім краї, в Целі, в гробі батька його Кіша. І зробили все, що наказав був цар, і потому Бог був облаганий краєм. Дії царя Давида припинили голод, і Бог знову благословив Ізраїль дощами та родючістю. Цар Давид також подбав про почесне поховання Саула і Йонатана. Також цар Давид поховав повішених. Тільки один внук царя Саула на ім'я Мефівошет залишився в живих. Вірність дотриманої присяги царя Давида Йонатану є контрастом порушеної присяги царем Саулом. Сьогодні ми прочитали шокуючу історію та дослідили її як пророцтво, що вказувало на смерть Ісуса Христа. Інший урок тої історії є такий, що Господь не завжди виявляє свій гнів відразу як проти окремих осіб, так і проти народів, даючи час на покаяння. Терпіння Господа не являється байдужістю до наших гріхів. Тож пам'ятаємо, що коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Перший лист апостола Івана, перший розділ, 9 вірш. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.